Вона згадала там і про блуд, ну як міфічну істоту. Отже, вона вийшла дуже колоритна.
Де я? Де я? Сьогодні я на презентації чудової книжки, яка називається «Книга-мандрівка Україна». Давайте зазирнемо на саму презентацію.
Оскільки ми є креативна агенція Green Penguin, ми вміємо гарно робити креатив, дизайн, ну, рекламу, ми кожен, кожного дня це робимо. Ми вирішили зробити креативний контент, крутий, міжнародний, рекламний про Україну. І так задумалася ця книжка. А, і в неї війшло тисяча двісті фактів про Україну. Це найдивовижніші факти, які, знаєте, викликають такий вау-ефект.
Ми коли почали створювати цей проект, ми самі для себе почали відкривати дуже-дуже багато цікавого, дуже того, що ми просто не знали. І наша ідея була в тому, що коли людина відкриває цю книжку і знаходить якийсь факт, навіть якщо він е, відомий вже хоча б з якогось боку, щоб це стимулювало інтерес і, можливо, щоб людина зайшла в Google і почала шукати, що ж там, що ж вони мали на увазі, наскільки, можливо, там є глибша історія.
Питання, які в нас були, на них ніхто не міг нам знайти відповіді. То ми знайшли її самі. Ми залучили істориків, екологів, археологів, експертів з різних областей, в різних галузях, і вони нам дали експертизу. Ми відкопали дуже прикольні факти, які не на поверхні, і винесли в легко, в легкому форматі, розважальному, щоб ми всі про це дізналися з вами.
Це такі проекти, це, знаєте, як безперервний такий культурний ланцюг, який треба розвивати, і щоб він, ну, всі ці заходи культурологічні, події відбувалися нон-стопом. Тоді буде все нормально.
Потрібно робити український тренд, робити українське модним.
Я побачила цю книжку в Луцьку в книгарні «Є», і от саме гортали, і, і там був дуже чудовий ем, продавець, який от нам просто її всунув в руки і сказав: гортайте і роздивляйтеся. І ми дивилися на Волинську область, очевидно, спершу. І е, насправді дуже цікаво.
Вона така інформативна, насичена, і от е, дуже не вистачало таких книжок в дитинстві на уроках географії, <laughs> наприклад, географія рідного краю, коли можна було е, на, на одній сторінці дізнатися дуже багато всього.
Ти, можливо, подорослішаєш або й зараз поїдеш десь в іншу область і відвідаєш якісь парки цікаві.
Ну, взагалі-то я і так уже майже доросла, мені шість з половиною. Я хочу поїхати в якусь із цих країн.
А, наприклад, в Харків.
Да.
Эта книга вообще такая, для того, чтобы сесть с ребенком дома, спокойно листать, и чтобы он в легкой, ненавязчивой, незанудной форме э, узнавал основные факты.
Що вона така велика, така об'ємна, що тут має бути все.
Я бы, наверное, добавил трассы для спуска на лыжах вне, вне трасс. То есть, например, все поедут кататься на лыжах на- в Буковель, а я бы посоветовал Пилипец, Подобовец, Воловец или тот же Драгобрат, но потом после подъемника подняться пешочком и дальше нарисовал бы склоны, где можно спуститься, и также отметил бы лавиноопасные склоны.
В детскую книгу ничего бы, а если бы это была взрослая, бары бы добавил, самые актуальные бары э, Украины. Я фанат вообще всего, э, что происходит с украинским туризмом. Мне кажется, что это должно развиваться в любом случае. Мы когда на гастролях путешествуем, мы там прекрасно понимаем, что есть какие-то места, которые нужно посмотреть. А это же прям тебе целая карта, куда нужно поехать. Плюс ко всему, теперь я детям смогу объяснить, в каких городах что находится.
Я раджу цю книжку всім мамам і татам, у яких є діти, і що зростають. Дуже класна ілюстрована річ для того, щоб читати перед сном або вдень, розповідати дітям про Україну і потім, що головне, брати їх, садити в машину або в потяг, або в автобус і вести все це показувати.
Ферм... Ого, фермери Київщини вирощують понад три мільярди яєць і мають найбільше в Україні кроликів. А неправильно. Вони не вирощують яйця, вони збирають яйця. <laughs> Це...